Усе, що треба знати сьогодні в нашому випуску, з вами я, Максим Сікора. Вітаю. Дивіться далі. І досі там танкер, що зазнав аварії в Чорному морі поблизу Одеси, досі лежить на хвилерізі. Розберемося, чому його не прибирають і чи досі небезпечний. Землетрус в Албанії. Потужні поштовхи струснули селище на узбережжі. Є жертви. Розкажемо деталі. Мало не пошматували фельдшерку, що приїхала на виклик, селяни запідозрили у пияцтві. Шокована жінка готує заяву до поліції. Чим завершився дивний скандал? Два дні на погашення заборгованості по зарплатах перед лікарями та вчителями. Стільки часу президент Володимир Зеленський дав Кабміну, бо дізнався, в деяких регіонах бюджетники іще від вересня не отримують заробленого. Доручення записав на телефон в аеропорту перед вильотом до Естонії та сподівається, що коли повернеться, боргів із зарплат уже не буде.
Я розумію, що у нас новий уряд і дуже багато роботи, але це найважливіші і пріоритетні питання. Я дуже прошу, щоб уряд зібрався і вирішив позитивно, дуже швидко це питання. Вірю і надіюсь, що ви мене почули.
Добрі друзі та надійні союзники, спільні виклики та спільні інтереси. Такий статус, статус українсько-естонських відносин сьогодні затвердили президенти Володимир Зеленський та Керсті Кальюлайд в Талліні. А ще обмінялися подарунками, якими бачила кореспондентка сьогодні Марія Петрик.
Спочатку, як годиться в Естонії, подарунки. Володимир та Олена Зеленські презентували вишиванку та шовкову хустинку. А пані Кальюлайд спеціально розроблений для українського колеги електровелосипед та мед, який збирають у саду президентського палацу. Далі переговори та підписання документів. Від початку анексії Криму та війни на Донбасі Естонія одна серед перших оголосила підтримку Україні та засудила російську агресію. А після обрання постійним членом Ради безпеки О О Н посилила військову підтримку України.
Хочу також ще раз подякувати за рішення про невизнання Естонією російських паспортів, які незаконно видаються громадянам України на тимчасово окупованому Донбасі. Для України є дуже важливою гуманітарна, фінансова, технічна та військова допомога з боку Естонії, за обсягами якої ваша країна із розрахунку на душу населення є світовим лідером. Ми вдячні за реабілітацію ста вісімдесяти двох українських військових у медичних закладах Естонії. Це дуже Дуже цінна підтримка.
Керсті Кальюлайд перша серед президентів відвідала Донбас. Була на прифронтових територіях, спілкувалася з військовими та переселенцями.
Hea meel teid kõiki siin Kadriorus tervitada.
Після візиту на Донбас я можу сказати, що люди, які живуть на окупованих територіях, залякані та змучені.
Kuigi me oleme president Zelenskõiga juba korduvalt kohtunud, on see tema esimene ametlik visiit Eestisse.
Україна – це жертва війни, і я поїхала, щоб у цьому переконатися.
Minu jaoks on Eesti ja Ukraina side eriline ja tänane visiit ning selle sisukus kinnitab, et isegi kui Ukraina arengud e-riigi vallas on meist moodsamad, siis vähemasti sünnivad need kahe.
Тепер, де б я не була, на міжнародних конференціях чи зустрічах, коли заходить про Україну, я знаю, що сказати. Це справжня військова агресія з боку Росії.
Сьогодні президенти зустрічаються вчетверте. Динамічні реформи в Україні Керсті Кальюлайд назвала правильним кроком і порадила зосередитися на антикорупційних реформах та незалежному правосудді, а ще розвивати електронний уряд. Естонія першою в світі запровадила електронне голосування. дев'яносто вісім відсотків її жителів мають ай ді-картки і майже сто відсотків сервісів електронні. Про впровадження цього досвіду в Україні Володимир Зеленський говоритиме на форумі з питань цифрових технологій, що розпочнеться вже за кілька годин. Із Талліна Марія Петрик, Костянтин Царинок. Новини сьогодні.
Зняти недоторканість із Софії Федини просить Державне бюро розслідувань. Підозру до Генпрокуратури слідчі направили через те, що наприкінці жовтня народна депутатка від Європейської солідарності разом із волонтеркою Марусею Звіробій, вона, до слова, теж отримала підозру, записали відео. У ньому висловлювали припущення, що президент України може загинути під час поїздки на Донбас. Опісля депутати засипали правоохоронців скаргами на Федину. ГПУ розпочала кримінальне провадження через імовірні погрози вбивством у бік президента. Вирішили, що п'яна, і мало не вчинили самосуду на очах у поліцейських. Приголомшливий випадок стався на Прикарпатті. Фельдшерку, яка приїхала на місце аварії, розлючений натовп виштовхав зі швидкої та примусив пройти тест на вміст алкоголю. На жінку кричали та ображали. Лікарка пройшла тест. Яким виявився результат? Наталія Фармус розповість.
Їдуть на виклик в село, де захворіла пенсіонерка. Хоча від попереднього чергування фельдшерка і досі не оговталась.
Не спала вже три доби,
Переживає, бо напередодні її мало не розірвав розлючений натовп. Людям, що зібралися біля місця аварії, здалося, що лікарка п'яна.
бо, каже, в неї очі блистять. У мене чоловік важко хворий. Чоловіка пухлина мозку. На жаль, це неоперабельно.
Медики кажуть, коли тільки приїхали на виклик, люди вже були агресивно налаштовані. Мовляв, швидка їхала занадто довго. Хоча із часу виклику і до моменту прибуття бригади минуло якихось п'ять хвилин. І це зафіксовано в електронному журналі викликів. Фельдшерку, за її словами, витягли з машини силоміць, схопивши за куртку. Поліцейський, що був поруч, не втручався. Його чути на відео, яке зняли очевидці.
Та бо ви не продуваєте. Бо ви не продуваєте прилад. Ви би продули прилад, і ніхто би не кричав.
Уляна каже, що погоджувалася проїхати до лікарні та пройти повне обстеження. Однак на її слова ніхто не реагував і змусили подути в поліцейський драгер. Прилад показав нуль проміле, що її колег зовсім не дивує.
Виконую свої службові обов'язки на вищому рівні. Ніколи вона алкоголь не вживає.
Дії патрульних поліцейське керівництво пояснює законом. Мовляв, копи стояли між бригадою швидкої та розлюченими людьми.
Працівникам поліції дозволено проводити освідування за допомогою тесту Драгера при участі двох свідків.
Та у правозахисників дії поліцейських викликають обурення.
Драгер, оскільки він призначений для тестування водіїв. Медичний працівник не була водієм.
Уляна своє чесне ім'я відстоюватиме у суді, позиватиметься проти поліцейських. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків. Новини сьогодні.
Спаринг із чемпіоном світу. Київський мер та володар багатьох чемпіонських поясів з боксу Віталій Кличко провів тренування для київських патрульних.
Тренування з підрозділом поліції.
Із найсміливішими навіть поспарингував.
Ті хлопці, хто займається боксом, ті хлопці, які зачаровані
Про це розповів на своїй сторінці у соціальній мережі. Високо оцінив поліцейських і сказав, що це тренування не останнє.
справжні гладіатори, і переконаний в тому, що це тренування не пройшло дарма, було цікаво, поспарингували трошки. Емоції, ну, я переконаний в тому, що не останнє тренування разом.
Що робити з танкером, який потонув біля Одеси через розлиття нафтопродуктів? Загрозлива ситуація з довкіллям, кажуть екологи. Але чому судно на хвилерізі лежить непорушно, з'ясовувала кореспондентка сьогодні Діана Федотова.
Іржавий танкер залишається небезпечним для Чорного моря. Тільки в перший день у воді зафіксували пляму нафтопродуктів розміром двісті на сто метрів. Щодня екологи беруть проби, але боротися із витіком палива досі заважає шторм. Ще у п'ятницю рівень забруднення води перевищував норму у сто п'ятдесят сім разів. В суботу учетверо менше. Сьогодні прибережна акваторія чиста, запевняють екологи.
Все, которые имелись нефтепродукты, за ночь фактически развеялись в море.
А ще встановили, з судна витекла не нафта, а паливо. Воно менш шкідливо, але через нього можуть загинути мідії. Саме вони є основними фільтрами Чорного моря.
В нефти есть токсичные вещества, поэтому они могут привести как к гибели мидий при длительном воздействии, так и к возникновению в морских животных мутаций у рыб, мидий, водорослей.
Обстежити танкер і витягти його з води поки неможливо через шторм. Наразі шукають судновласника, щоб йому виставити рахунок за роботу усіх екстрених служб. Відбуксирувати судно судновласник також має власним коштом. Сьогодні їдемо на місце, але тут лише житлові будинки та гіпермаркет.
сорок три – это где-то рядом дом. У нас адрес сорок три А.
У поліції повідомили, що розпочали кримінальне провадження через порушення правил безпеки руху та експлуатації водного транспорту. Винним загрожує три роки в'язниці. Тим часом танкер вже став улюбленим місцем розваг одеситів. Щодня на пляж приходять сотні людей, аби зробити унікальні фото та відео на фоні розбитого судна.
Як відчуття? Вас не лякає нафта у морі?
Нет. Ничего не пугает, если бы только не было этих волн сильных очень, потому что, ну, смывает. Я хотел по волнорезу пройтись.
До одеського міського пляжу танкер прибило двадцять другого листопада. Того дня його з якоря зірвало у порту Південний. Трьох членів екіпажу, які перебували на борту, врятували водолази. З Одеси Діана Федотова, Андрій Налупов. Новини сьогодні.
Пересування важкої техніки під прикриттям цивільних автомобілів, а бойові точки на території ферми. Таку тактику стримання військових використовують бойовики біля Верхньоторецького. Однак самі обстрілів не припиняють. Кореспондент сьогодні Олексій Кашпоровський повернувся з передової.
Здорово тут выглядать нельзя. Ну, то, что может прострел сделать.
На цих позиціях армійці буквально вклинюються в контрольовану ворогом територію, чим надзвичайно дратують бойовиків.
Ну, обманчиво делать. Тут стрелять, а с той стороны зайти. Она проходится в двух направлениях.
Армійці бачать як на долоні будь-які маневри противника. Звідси добре видно околиці окупованої Пантелеймонівки та Ясинуватої, а також дорогу Горлівка-Ясинувата. На ній військові часто помічають колони бойовиків. Щодня тут фіксують ворожу техніку, переважно вантажівки. Ними, за даними бійців, бойовики перевозять боєприпаси та особовий склад.
Вони зараз хитріше роблять, не йдуть, як раніше, колоною там по п'ятдесят машин, як коли це було у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Зараз йдуть дві машини, потім за нею одна, там через триста метрів ще одна, потім ще дві-три.
А щоб армійці не стріляли по колонах, поруч із воєнним транспортом бойовики пускають цивільні легковики, бо знають, у таких випадках українські військові не будуть відкривати вогонь, а от самих бойовиків ніщо не стримує.
Спочатку кулемет під прикриттям А Г С, ну і стрілкової зброї вже з їхніх. Ну, стріляв прицільно, ну, попадав навіть в дот.
Мішенню для ворожих стрільців був великокаліберний кулемет, найпотужніша нині зброя на позиції. Бойовикам вдалося ненадовго вивести його з ладу.
Черга попала прямо в бойницю і по, по кулемету.
Ну, там ні- нікого е, не було на, на той час, що хоч живі остались, не поранені.
Стріляли з розташованої неподалік ферми. Колись потужне господарство бойовики перетворили на вогневий рубіж.
Чуть-чуть к нам и левее. Э, вот их позиция, вот эта основная, которая по нам ведется огонь.
Зараз противник сидить тихо, відступив, щойно їх обстріляли у відповідь. Однак армійці переконані, тиша триватиме недовго. З Донецької області Олексій Кашпировський та Данило Городецький. Новини сьогодні.
Почути думку громад. У столиці відбулося спільне суспільне обговорення земельної реформи. Зауваження і побажання фермерів та керівників О Т Г вислуховували представники президента, Верховної Ради та Кабміну. Правки до земельних законопроєктів вноситимуть до кінця цього тижня. Серед найважливіших – кількість гектарів для продажу в одні руки зменшать, а продавати чи ні землю іноземцям українці вирішуватимуть на референдумі. Обговорення суперечливих питань відбулося вже в п'ятнадцяти областях.
Ми зараз ще в процесі внесення відповідних правок, ще депутатські ініціативи є, і лише з наступного тижня ми почнемо всі ці процеси напрацьовувати. Тому ближче вже до грудня місяця і ви вже будете мати розуміння результати діалогу, консенсусу і того компромісу, який ми зараз шукаємо для того, щоб земельна реформа була максимально ефективною, прозорою.
Система трансплантації в Україні має запрацювати вже наступного року після того, як остаточно буде сформована єдина база донорів і реципієнтів. У МОЗі її планують запустити першого квітня. На трансплантологію в Україні у держбюджеті виділено сто дванадцять мільйонів гривень і ще понад мільярд на лікування та операції з пересадки органів за кордоном. Додаткові кошти у міністерстві обіцяють знайти і для військових українців, які майже рік чекають в Індії на пересадку легень та серця. Один із них у тяжкому стані. Нещодавно там змінилося законодавство, і тепер органи для трансплантації в першу чергу віддають жителям країни, а тоді вже усім іншим.
Буде, власне, представництво, група від українського, від міністерства, української сторони, від міністерства до Індії для того, щоб вирішити на місці всі питання, пов'язані з лікуванням, з переведенням до лікарень, де можна отримати медичну допомогу, і, власне, отриманням рішень щодо, в тому числі, пересадки органів.
Через війну вона втратила можливість говорити і вже п'ять років прикута до ліжка. Сил щодня цій жінці надає безмежна любов її чоловіка, який, незважаючи на власні проблеми зі здоров'ям, повністю опікує дружину. Мешкає подружжя у прифронтовому селищі, де більшість – це літні люди, і вони потребують гуманітарної допомоги.
Друг без друга мы никуда.
Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля для новин сьогодні.
Ложка варення, аби бодай трохи підсолодити життя тим, хто опинився в скруті. Харківські волонтери почали збирати домашні солодощі для пацієнтів психоневрологічних інтернатів. Сподіваються, що до нового року банок буде півтисячі, по одній на кожного підопічного. Сьогодні вже знають, чи охоче діляться консервацією харків'яни. Як в інтернаті зустрічають гостей зі смаколиками, бачила Анна Бровко.
Повну сумку солодкої консервації Олеся ледве дотягує до офісу волонтерів. Про акцію зі збору варення, каже, дізналася із соцмереж.
Це з дачі. У нас є сад, у нас там сливи, абрикоси, дуже багато малини. І, звичайно, нам цього багато не потрібно, тому ми з радістю ділимося там з дітьми, і з людьми, яким це потрібно.
Це зовсім від всього серця.
Варення є в коморі кожної родини, розповідає ініціаторка акції Тетяна Тихомирова. Цей недорогий та корисний смаколик чи не єдине, що може урізноманітнити меню пацієнтів психоневрологічних інтернатів. На відміну від шоколаду і цукерок, лікарі не забороняють його вживати.
Ми його збираємо для дорослих, які сприймають світ як діти. І тобто солодке – це для них ну, найулюбленіший смаколик, будь-що солодке. З варенням смачніше все. І млинці, і оладки, і навіть бутерброд.
Частину зібраних баночок одразу ж везуть до Ржавецького психоневрологічного інтернату. У їдальні запаморочливий аромат гарячих оладок.
Волонтери нам привезли варення, а ми напекли оладків.
У закладі живуть дорослі чоловіки з інвалідністю. Більшість – випускники дитбудинків. Рідних у них немає.
Это наши, наши друзья уже, мы без них не можем. Да? Мы вот журналистов вывезли. Так, куда выгружать варенье?
Гостям тут завжди раді. В інтернаті пацієнти отримують лікування, мають домашніх улюбленців, займаються хобі. Однак зізнаються, піклування та увага друзів ніколи не зайві.
Для ребятам это нам приятно. Варенье, всякие вкусняшки.
И приезжают друзья наши, варенье. Это с них иногда компот завариваю.
До нового року волонтери сподіваються зібрати щонайменше півтисячі банок варення. В інтернатах раді і іншій допомозі. Пацієнтам завжди потрібен одяг та засоби гігієни. З Харківської області Анна Бровко, Ігор Лукашов. Новини сьогодні.
Премію імені Сахарова сьогодні вручили у Страсбурзі українському режисеру і бранцю Кремля Олегу Сенцову. Лауреатом нагороди за свободу думки він став іще торік, але через незаконне ув'язнення Москвою отримати премію тоді не зміг. За церемонією сьогодні спостерігала наша власна кореспондентка у Європі Анна Грішина.
Під оплески до сесійної зали Європарламенту заходить Олег Сенцов. До Страсбурга прилетів, щоб особисто з рук президента Давіда Сассолі отримати поважну премію імені Сахарова.
Sono scomparsi e non hanno lasciato traccia.
П'ять років він провів у російській тюрмі за те, що не скоював.
Non abbiamo dimenticato e non vogliamo dimenticare nessuno di loro.
За свою мужність Сенцов сплатив велику ціну. Хочу віддати честь вашій мужності і з великою гордістю вручаю вам цю премію від усіх членів Європарламенту.
L'Unione Europea si fonda sui valori della democrazia e dei diritti umani. Quando i diritti umani vengono messi in discussione, quando la
Лауреатом премії за свободу думки український режисер став ще торік, але тоді він перебував у російській тюрмі. І нагороду отримала двоюрідна сестра Наталія Каплан. Цю премію, фонд якої становить п'ятдесят тисяч євро, Європарламент вручає ось уже тридцять років. Її назвали на честь російського фізика, батька водневої бомби Андрія Сахарова, який усе життя боровся проти радянського режиму і заснував комітет із захисту прав людей та жертв політичних переслідувань. Серед відомих лауреатів – екс-президент Південно-Африканської республіки Нельсон Мандела, генсек ООН Кофі Аннан і вперше українець.
Я воспринимаю эту премию не как свой личный приз, а как знак, которым отмечены все украинские политзаключенные, которые были в российских тюрьмах, как все украинские заключенные, которые находятся все еще там. Слава Украине!
У російському полоні Олег Сенцов провів понад п'ять років. На батьківщину повернувся у вересні під час масштабного двостороннього обміну полоненими. Режисера спецслужби Ф С Б затримали в окупованому Криму, звинуватили у начебто підготовці терактів, а потім засудили на двадцять років колонії суворого режиму. Перебуваючи в тюрмі за полярним колом, Сенцов продовжував боротися за права українських в'язнів. Голодував сто сорок п'ять днів, вимагаючи Москву звільнити усіх бранців Кремля. Зі Страсбурга Анна Грішина, В'ячеслав Філюшкін, Європейське бюро новини. Сьогодні.
Вже семеро людей загинули внаслідок землетрусу на заході Албанії. Понад три сотні постраждали. Чи є серед них українці, поки невідомо. Ем зе ес просить співвітчизників повідомити відомство у разі небезпеки. Тим часом пошукові роботи тривають, задіяли військових. Скільки людей вдалося витягти з-під завалів, розкаже кореспондентка сьогодні Яна Лук'янець.
Це відео з камер спостереження за тридцять кілометрів від албанської столиці. Близько четвертої ранку місцеві жителі прокинулися від потужних коливань. Кажуть, хитало так, що меблі підскакували.
Я був у спальні, коли почався землетрус. Одразу ж побіг до дитячої кімнати, і в цей момент двері вилетіли і вдарили мене по руках. Це просто жах.
Землетрус магнітудою шість і чотири зруйнував десятки домівок. У сотні жити тепер неможливо. Деякі з будинків падали після того, як підземні поштовхи згасли. Жертвами удару стихії стали щонайменше семеро людей. Понад три з половиною сотні постраждали. І їх кількість зростатиме, кажуть рятувальники. Чимало жителів вважають зниклими безвісти, але двадцяти трьох вдалося витягти з-під завалів. Одну дитину знайшли випадково. Плач десятирічного хлопчика почули волонтери, які патрулювали вулиці. Діставали гуртом, обережно, повільно розбираючи каміння. У регіоні тимчасово скасували заняття у школах, не наповну працюють державні установи, поки військові разом із чиновниками підраховують збитки від землетрусу, який сейсмологи вже назвали найсильнішим за останні тридцять років. Яна Лук'янець, новини сьогодні.
Злочин століття у Німеччині: з музею викрали коштовностей на мільярд євро. Злочинців зафіксували камери спостереження, відео з яких потрапило до соцмереж. Виявляється, охоронці знали про напад, але не могли нічого вдіяти, адже чомусь не мали при собі зброї. Викликали поліцію, але поки та прибула, грабіжники зібрали найдорожче і втекли в невідомому напрямку.
Шахраї-гіпнотизери полюють на дітей. У Дніпрі дві жінки змусили школярок винести з дому родинні заощадження та прикраси. Руками неповнолітніх обчистили дві квартири. Як ввели в оману дівчаток і як не потрапити під гіпнотичний вплив, кореспонденти сьогодні дізнавалися.
Підійшли майже упритул, торкнулися руки і пильно вдивлялися в очі. Шестикласниці Тамара та Дарина згадують, як дві жінки-ромки залякували їх так званою порчею та вимагали гроші, аби зняти пороблене. Ритуал проводили у відлюдному місці.
Встретили на поляне, они там сказали, чтобы мы загадали несколько желаний, типа подули на яйцо. И потом она его разбивает, и там как будто бы какая-то то ли змейка, то ли червяк, что-то того рода. Она сказала, что это как бы наша порча, и чтобы ее снять, нужно э, все наши материальные вещи.
Гроші, прикраси – усе цінне, що могло вміститися у кишеню, дівчата винесли з квартири і віддали шахрайкам. Коли оговталися, побігли шукати чародійок.
Пошли в парк дальше искать ее, но ее там уже, ну, тоже не оказалось. Пошли по ближайшим ломбардам, тоже не было.
У нас был пароль э, с дочкой. Пароль на случай опасности. Не сработало вообще ничего.
Та школяркам таки вдалося сфотографувати шахрайок, тож обох уже затримали.
Розпочато кримінальне провадження. Санкція статті, яка передбачає обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі до трьох років.
Психологи кажуть, шахраї, які володіють гіпнозом, нав'язливо тиснуть на свідомість. Особливо піддаються таким маніпуляціям діти і пенсіонери.
Масса раздражителей, перегрузка рецепторов, и мозг дает команду перезагрузиться. И между этим вот в этом идет какое-то такое, может быть, явное скрытое внушение. Да? Что человек абсолютно вот неосознанно, скажем так, сдает то, что у него на руках есть, да, что просто это прекратилось.
Та уникнути впливу можна. Варто не зосереджуватися на словах і руках гіпнотизера та якомога далі відводити погляд від його очей. У поліції ж радять батькам обговорити такі випадки з дітьми, озвучити настанови щодо їхньої поведінки та зберігати гроші й цінності у важкодоступних сейфах. Христина Темченко, Олексій Олійник. Новини сьогодні.
сорок три отруєні школярі. Інцидент стався неподалік Нижнього Новгорода в Росії. Дітям стало зле посеред навчального дня. Розповідають, відчули різкий запах побутового газу. Потім головний біль та запаморочення. Учнів доправили до лікарні. Медики поставили діагноз отруєння одорантом. Це речовина, яку додають до газу, аби той мав специфічний запах. І витік речовини можна було ідентифікувати в побутових умовах. Слідчі намагаються знайти винуватців інциденту. Тим часом російські ЗМІ пишуть, поблизу школи розташована розподільча система «Газпрому». Але в самій компанії причетність до отруєння спростовують.
Водій без прав в американському Сент-Луїсі поліція ледь зупинила авто, що кружляло по вулиці протягом години. Спочатку правоохоронці подумали, за кермом нетверезий чоловік, але потім побачили у салоні самий лише пес. Згодом з'ясували, його звуть Макс. Господар вийшов з автівки запитати дорогу. У цей час чотирилапий ненароком зачепив важіль передач. Авто почало рухатися по колу, збило поштовий ящик, але з людей ніхто не постраждав. Поліцейським вдалося відкрити двері машини та зупинити горе водія. Розвиток подій у випуску сьогодні о дев'ятнадцятій, зокрема, дізнаєтеся. З українських клінік раптом зникли бланки лікарняних аркушів. Що трапилося, з'ясували кореспонденти сьогодні. Чим замінили лікарняні і як пацієнтам отримати законні виплати. Розкажемо в наступному випуску сьогодні вже о дев'ятнадцятій. Гарного дня!